Вітаємо! Це новини за хвилину.
Вісім з восьми ракет.
Стільки збили наші повітряні сили над Дніпропетровщиною.
Уламки впали на багатоповерхівку у центрі міста.
Прошили квартиру та поранили жінку.
Утім, ракета дивом не здетонувала.
Окупанти обстріляли Нікополь з важкої артилерії.
Минулося без постраждалих.
Утім, один будинок згорів, ще чотири пошкоджено.
Вчора по обіді росіяни вдарили по Павлоградському району.
Випустили «Іскандер», люди не постраждали.
Маємо спільні цінності та дивимося в одному напрямку.
Сьогодні Україна вперше відзначає День Європи.
Ми гуртуємося з вільним світом.
Аби перемогти рашизм і наблизити українську перемогу.
І наостанок про погоду.
Завтра у Дніпрі мінлива хмарність.
І можливі опади.
Ще більше новин у наших соцмережах.
Підписуйтесь.
І дякуємо нашим захисникам, які борються за нашу свободу.
Які заспокоюють нас і підбадьорюють навіть під час ворожих обстрілів.
Коли пишуть, тривожимося, але дирчики не долітять.
Щиро дякуємо, ви наше все.